Олександре, давайте поговоримо про Харківщину, тому що у Генштабі, у зведенні Генштабу за двадцять друге лютого була інформація про те, що е, саме в цьому регіоні зафіксували е, російську Д Р Г. Е, хотіла вас запитати, чи може ось така активізація сил ворога свідчити загалом про якісь більші плани на Харківську область, ну, можливо, повторний, е, повторну спробу захоплення?
А якщо казати про повторну спробу захоплення саме з території Російської Федерації, то ні, це не так. А те, що там була помічена Д Р Г, ну так диверсійні групи, вони будуть помічені в Чернігівській, в Сумській області і так далі.
Мгм.
Це класична методика дії Росії під час повномасштабних війн, а саме використання Д Р Г. Але Д Р Г – це не завжди е, саме ознака повномасштабного якогось ще повторного вторгнення чи е, планів по захопленню. Для того, щоб захопити Харківщину, їм потрібне ударне угруповання. Ми пам'ятаємо двадцять четвертого лютого дві тисячі двадцять другого року, які сили та засоби були сконцентровані е, саме в наступі на Харків. Результат, результат ми побачили. Навіть повністю всю область вони не змогли захопити, а не кажучи вже про саме місто.
Мгм.
Тому їм треба е, сконцентрувати значно більше сили на кордоні з Харківською областю для того, щоб розпочати ці наступальні дії. На сьогодні в них ресурс значно професійно та якісно, якісно гірший. А, крім цього, технічне, технічна складова також значно гірша, аніж це було станом на двадцять четверте лютого двадцять другого року. Тобто вони для того, щоб е, захопити Харківщину, повинні сконцентрувати там приблизно десь, ну, скажімо так, тридцять п'ять-сорок батальйонно-тактичних груп. Це, м'яко кажучи, е, до сорока тисяч особового складу, а також вони повинні мати е, відповідну кількість техніки. Нічого такого зараз нема на кордоні з Харківщиною.
Мгм.
Є приблизно від п'яти до семи батальйонно-тактичних груп, які відволікають увагу, тримають оборонні позиції на кордоні з Харківщиною, а також їх призначення – це сковування ресурсу, який знаходиться по кордону. Таке ж саме призначення, яке у російських підрозділів, які знаходяться в Білорусі або в Придністров'ї та на інших, на кордоні Сумської, Чернігівської області. Бо цьому кордону, по цьому кордону вони сковують досить серйозний ресурс Збройних сил України, який ми не можемо використати для, наприклад, розпочатку контрнаступу по деякому з напрямків.